Поліція таки погодила надати захист доньці Ірини Фаріон. Раніше Софія Особа в телеграм-каналі вбитої мовознавиці повідомила, що поліціянти відмовили їй та дітям в захисті та прикріпила фото з відмовою від правоохоронців. В листі поліціянти відповіли, що нібито немає підстав для початку розслідування погроз доньці Ірини Фаріон. Мовляв, цитую, в ході розгляду вашої заяви викладені у ній були спростовані та не знайшли свого підтвердження. Однак адвокат родини Ірини Фаріон Наталія Романик зазначає, що ситуацію вдалося владнати, тому правоохоронці розслідують справу в межах кримінального провадження за фактом погроз.
Станом на сьогодні вже все гаразд. Тобто якісь недоліки вони усунені в роботі поліції, вони усунені, внесено відомості до Державного реєстру досудових розслідувань, і зараз розслідується справа, кримінальне провадження по факту погроз пані Софії, доньці, яка є потерпілою у справі вбивства Фаріон. Ну, хочу окремо сказати, що є численні погрози не тільки їй, але й мені. Просто я, скажімо так, дещо легковажніше, напевно, до того ставлюся. Тобто з розумінням, що є багато неадекватних, які думають, що вони захищені в мережі Facebook, в мережі TikTok, і їх ніхто не знайде. Вони мають розуміти, що знайдуть, поліція працює, так само, як знайшли хлопців, вандалів, які замалювали назву е, вулиці пані Ірини Фаріон. Тобто є всі, всі можливості, всі ресурси для того, щоб знайти тих, хто погрожує. Як на мене, єдина справжня небезпека є в певній кількості неадекватних, психічно хворих людей. Тобто наше суспільство все одно має якийсь певний прошарок, певну кількість, якісь там енну кількість відсотка або відсотків людей, які є нездорові, психічно нездорові. Я, Боже борони, не хочу їх стигматизувати, абсолютно ні, бо хворобу ніхто не обирає і від неї ніхто не застрахований. Але така категорія людей є. І те, що якась частина з цієї категорії може відважитись на зухвалий вчинок, власне, власне цього слід боятися.
Наступне судове засідання у справі вбивства Ірини Фаріон відбудеться тринадцятого лютого у Шевченківському районному суді Львова.
Це засідання, воно все одно буде ще підготовче, так зване підготовче судове засідання. Воно має ідею бути організаційним. Суд саме збирає всіх учасників справи, і участь потерпілої в даному випадку є обов'язковою для того, щоб ми всі зібралися і сказали, хто чим буде оперувати, так? Хто на які моменти визнається вина, не визнається вина, хто... Тобто почути позицію кожного. Так от, це на цьому засіданні ще не будуть досліджувати самі докази, але про них вже можна говорити. Щодо Зінченка, він був дуже обережний, дуже. Єдина його помилка була, він в перший день, коли приїхав, ну, тобто в перший день свого, скажімо так, розвідки, коли проводив розвідку, він помилився одною зупинкою. Він вийшов на зупинку раніше і попав на камери. Не будь цієї помилки, напевно, знайти його було би дуже важче. Вони хочуть, щоб спочатку досліджувалось, е, речу, е, перепрошую, письмові докази.
Ну, я тільки за, тому що в письмових доказах є цікаві речі, зокрема, про протоколи розсекречені негласних слідчих розшукових дій, прослуховування дуже цікавого, яке, ну, кажу, суспільство буде вражене. Я вже це неодноразово говорила, повторювала і, і знову таки буду казати, є дуже багато цікавого всього. Найцікавіше ен ес ер де – негласні слідчі розшукові дії, так зване прослуховування, так зване, скажімо так, втручання в спілкування певних осіб. Ну, багато цікавого є. Скажімо, в результаті ен ес ер де було отримано доступ до телефону Зінченка, до його аккаунтів, Google аккаунту, де, ну, надзвичайно багато інформації. Ми можемо говорити про характеристики певної особи і як змінювалося її зацікавлення цієї особи. Ми зараз говоримо про обвинуваченого з, скажімо, двадцять другого року і раніше, і дотепер. Там фактично добрих три роки точно, точно є в матеріалах справи. Так. І зацікавлення дуже змінювалося. Те, що бачила я досі, воно не могло бути сфальшованим. Те, що я бачила в матеріалах справи, майже два терабайти матеріалів. Уявіть собі, море інформації. Від відео до повного доступу до його телефону. До всіх дзвінків, до всіх нотаток, до всіх смс-повідомлень, до якихось скріншотів, до того навіть, що коли він заходив на якийсь сайт, в нього залишалося просто як, як автоматична пам'ять в телефоні. Ну, багато можна говорити і точно про що можна казати, те, що він е, шукав пані Фаріон, він цікавився всім на світі навколо неї, і він має право скористатися захисною промовою, має право сказати щось у свій захист. Я б дуже хотіла, щоб він сказав про своє алібі, про свою позицію, але маю підстави думати, що він буде мовчати.